Добровольці батальйону «Шахтар» якісно підготовлені до бою і вже виходять на передову у зоні АТО. Народний депутат України, лідер радикальної партії Олег Ляшко дав напутнє слово бійцям спецбатальйону і благословив їх на боротьбу з терористами та окупантами.
Ми, українці, герої, козаки. Сьогодні донецька мафія при підтримці російського агресора намагається розколоти нашу країну. І ваше завдання, коли бачите терориста, мочити скрізь, де його бачите. Вони думали, що вони нас скорять, що вони поставлять нас на коліна, що вони загарбають Донбас, потім підуть до нашого славного геройського міста Дніпропетровська, далі до Львова, до Ужгорода і аж до нової Берлінської стіни. Але Путін і його агресія потерпіли поразку на нашій землі.
Олег Ляшко доклав чимало зусиль для створення цього батальйону, тож особисто братиме участь у його спецопераціях. Разом з тим нардеп подякував усім, хто суттєво допоміг при цьому, зокрема керуючому Дніпропетровською єпархією Української православної церкви Київського патріархату єпископу Симеону. Владика благословив бійців на боротьбу з окупантами та освятив тепловізори і рації, котрі Ляшко подарував після присяги.
Ми прийшли не з пустими руками, в отій коробці, там лежить тепловізор, там лежать рації, там лежать коліматори і все, що необхідне. Я звертаюся до всіх українських олігархів, до всіх багатих людей, хто 23 роки грабував країну. Не жлобіться, віддайте все для фронту, віддайте все для перемоги.